Місцева жителька Юлія зустріла на зупинці сквер Соляні різдвяний вертеп. Жінка каже, через обстріли зранку зовсім не мала настрою, проте завдяки різдвяній виставі повеселішала.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Серед цього кошмару така радість. Я йду, мені так майже до сліз, так приємно, що ми можемо любити Україну, радуватися кожному дню.
Місцева жителька Оксана прийшла на Соборну площу подивитись різдвяний захід. Каже, дуже сподобалось.
Всіх вітаємо з Різдвом. Дуже всі молодці, дуже гарно співали, дуже гарна вистава. Нам все сподобалось.
Солістка військового оркестру 406-ї артилерійської бригади імені генерал-хорунжого Олексія Алмазова Анна Чорновол говорить, під час вистави актори співають колядки, водять козу і тримають різдвяну зірку. Завдяки цьому породжують старі традиції.
Дуже багато покоління росте молоде, яке повинні знати наші українські традиції, українські пісні і українське дійство взагалі, що таке Різдво.
Начальник оркестру і диригент 406-ї артилерійської бригади імені генерал-хорунжого Олексія Алмазова майор Віталій Мацюк розповідає, на честь Різдва військовий оркестр разом із студентами Миколаївського фахового коледжу культури і мистецтв їздить святковим тролейбусом зупинками міста.
Їздимо з колядками по різним локаціям та даруємо, колядуємо та даруємо певний настрій для наших мешканців міста Миколаєва. Відпочити від хоча б 10 хвилин, відволіктись від певних подій, які зараз оточують нас, нашу державу, нашу Україну.
Директор комунального підприємства «Миколаївелектротранс» Юрій Сметана каже, такі заходи проводять не вперше.
Вирішили провести таке чудове свято для миколаївців на зупинках громадського транспорту. Оркестр буде з колядниками грати, співати колядки для того, щоб миколаївці відчули дух свята.
Святковий тролейбус із оркестром і вертепом почав курсувати о 12:00 та, пройшовши по найбільшим зупинкам міста, завершив святкування о 16:45 біля Каштанового скверу, розповів Юрій Сметана. Маріетта Мкртчан, Юлія Філімон, Суспільне новини, Миколаїв.